Хоу-хоу-хоу! Вітанячка, дорогі танкісти, друзі, камаради! Вітанячка страдальцям! Всі, хто продовжують танкувати і страждати, а також всім тим, хто насолоджується від цієї гри, чи розслабляється після робочого тяжкого дня. І так, у нас сьогодні ікс ем п'ятдесят сім, який попав проти вісьмірочок в моєму виконанні. Маю цю машинку, насолоджуюсь нею просто конкретно. На скіліщі взагалі не претендую. По-моєму, в мене середній урон на ній дві тисячі всього лиш. Але, чесно вам признаюсь, від альфи грати набагато легше. Коли ти виїхав, дав на шістсот і заїхав. Виїхав, дав на шістсот і заїхав. У мене взагалі принцип ігри такий, скажімо, був раніше. М, відбив своє ХП, все, ти скіловий тип. <laughs> Я інакше не з-, ну так, справді, щось так рахую і дотепер, напевно, частково, що якщо ти відбив своє ХП, значить ти вже якийсь імпакт вніс в цей бій. І так, їдемо ми на position, position in the position. Ми їдемо, з нами БЗшка сто шістдесят шість, в них бачимо Крайслер. Я думаю, так, зараз прожмуся трошки далі і хочу підловити, щоб Крайслер заїжджав, пікав, і я би по ньому ляща дав. Але дивлюсь, щось там Крайслер, коротше, тупить, тупить, я думаю, так, поїду я ліворуч. У нас більшість команди, як ви бачите, праворуч. Вони там будуть бадатися і тиснути нашу сторону. А я тут пробую знайти і вицілити когось. Але сам розумію, що в них, крім Крайслера, тяжів то нема. А в нас БЗ сто шістдесят шість. Ну, коротше, як то кажуть, хп, як то, без ХП команд, бо що там у нас по сімнадцять тисяч і один тяж. Ну, бій такий <laughs> веселий. Бо то все СТшки, ПТшки. Тяжі зараз не в моді, що не знаю, як так вийшло. Так, дивимося. Крайслер танкує, прям жорстко танкує. Шарю, що не проб'ю його, думаю, так, підіжмусь і почну розмінювати хіпулічку. Він мені тичку, я йому тичку. Він мені тичку, я йому тичку. І я собі думаю, я його за три тички заберу, а він мене за три тички ні. Ми хоч щось зробимо, зробимо. Бо Крайс, Крайслер оцей, до речі, доволі броньована машина. Але він на голді класно грається. Так, вицілюємо, даємо шот, до речі, був дуже небезпечний, бо світилось оранжевим. Хотів йому ен ел ді прям чітко вицілити, але щось він так грамотно дьоргався.
Бачу, Бураск їде напрягати його зі спини, думаю, так, відволічу його трохи на себе. Хоча я забув, що там ще стоїть біля нього та хімера. Потім дивлюсь, опа, наша безешка їде тупо в хімеру, дає їй шот, відступає. А я думаю, йолки, то треба берегти ХП союзників. І заберу я цих тридцять три ХП чи скільки тут. Забираю хімеру. Думаю, ну все нормально, у нас все вообще чики-пуки, ми тут тащимо, ми все валимо. І як ви бачите, що я отримав всього лише одну тичечку. А вже дев'ятсот настріляв. При тому всьому, що я дав одну добру плюху по цьому. Так, ува! Я й забув, що тут красиво так по мені. Думаю, де я просадив ХП? Ну тут, звісно, мене красиво ловить скорпіон. Він прочитав мої дії, що я буду вертатися. Пробувати сейвити нашого лиса. сорок четвірку вицілюємо в бортик башні. І даємо красивий-красиву плюшечку. Відступаємо, дивимося, що знов нас скорпіон пробує пікнути. Але ми такі ні-ні-ні-ні-ні. А потім дивлюся, щось там їде, ТВПушечка їде. Думаю, блін, тій би ТВПшці трошки пояснити, що вона не права. Хоча й боюся скорпіона, бо він з альфи мене може забрати. Так, що там? Опа, ТВПшечка, нюхай на шістсот п'ятдесят шість. Ну, шикарно, шикарно. Машинерія, машинерія. Ну, кайф, кайф. Просто от, от я нічого ще не зробив, а вже дві тисячі уронія. Ну, балдеж, одна балдеж на цій машині. Так, бачу, що в нас ліву продавили. Боюсь, що мені в спину зайдуть. Думаю, розвернусь, пікну сюди. Подивлюсь, чи тут мені якась ЛТшонція не їде. Просто прям, як то кажуть, пояснювати, що я не правий. І тут заодно хочу виїхати, подивитись, що тут робиться. Опа, бачу, що тут в нас на мене хотів вицілити, я боюсь його, бо я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, його альфа-страйк. І думаю, ще мене забере зараз плюхи, а я хочу постріляти ще. Хоч ми ніби виграємо, але тим не менше хочу ще повоювати. Думаю, поїжджу, покатаюсь. Вирішую ще трішки відступити. Думаю, так, пікну знову ж тут назаді, чи що тут в нас є. Тут я хочу подивитися і стати сюди. Опа, що таке? Ага. Бачимо його, але не стріляю, не наважуюсь, оскільки точність цієї ПТшечки в нас бажає бути кращою. Але думаю, ладно. А він ще підставляється так, знаєте, красиво, що можу не пробити в якийсь момент, бо він прям мансить дуже добре. Прям добре мансить. Оцей хорі два скіловий тип.
Скільчик підрубив, прям скіловий. Не знаю, хто він, не знаю, скільки він там шотів дав, но о, от, оце, от тепер він філейну часть підставив, і ми йому даємо на шістсот сорок один. Дивлюся, що не підсвітився, думаю, опа, значить зліва ЛТшки ніякої нема, мене ніхто не засвітив, і навіть він сам не засвітив. Це чудесно, це прекрасно. Думаю, під'їду трошки ближче до них, але все одно прочекаю спинку собі, щоб тут нікого не було. Ну все, думаю, тепер можна по чуть-чуть. Ми бачили всіх. Останній раз Є Б Р світився там зліва, а всі ці троє тут справа. Думаю, ну, їдемо вирізати цих трьох, бо Є Б Р я не просвічу, тому без сенсу. Хоч я і граю на просвітльонці. Не знаю чому, але і граю на ній на просвітльонці, що якщо щось, то я хоч сам собі світити буду, або навіть за світом собі понабиваю трошки цього. Сумарочки, сумарочки, скажімо так. Багато. Ні, не багато людей так і грає, тому кажу, на скіліще не претендую. Так, переїжджаємо. Переїжджаємо, робимо кіберспортивний маневр, який не очікує противник, що ми до нього підіжмемо. Він думає, що він в сейві, а ми такі опа-опа, їдемо, їдемо, в наглу, в наглу. Тут я їду і рентгеном свічу цю хорішку, і на вірочку її просто в нижній бронелист. Бам! І просто eliminated. Чотири фражика, три тисячі уронія і балдеж. Опа! Вертуха! Є! шістсот шістдесят. Опа, і бачимо, що? Що ми бачимо? Він їде на нас. І я тупо кайчу. Думаю, ну їдь, добре, давай, в мене вже половина зарядки пройшла. Я тупо кайчу. Спеціально думаю, ну давай, я от, от, от я, от я. Він поняв, що я вже майже зарядився. Я думаю, ну все тоді, я їду до тебе. Тепер тільки, щоб альфа не, ну, проканала, скажімо так. Ну, ви самі бачили. Альфа не проканала, бо він для мене був шотний, це магія шотного танку. Але цьому Боросєку я все одно дякую, бо думаю, блін, ну красавчик, поміг, поміг, бо зараз він би мене міг взагалі-то вбити, цей челік. Опа, і бачу, що фулового Є Б Р сімдесят п'ятого. Думаю, в мене чотири двісті урона. Я встигаю за ним ще, бо тут багато хто не поїхав. Плюс наші їдуть майже ваншот. І я такий самий, в принципі, але думаю, він їх майже за дві пульки забирає. Думаю, їду я теж разом з ними. І тут красиво вицілюємо, чітко бам! Не пробив. Йошкін матрьошкін. Як завжди в нас в цій грі буває. Магія шотного танка. Магія шотного танка. Не пробив, не попав, ще якась фігня. В бардачок, в гайку.
Я не знаю, в міхвода, ще в щось там, ну, но не туди, де треба. Ну, звісно, хімеру він зараз розбере. Так, розбере? Розбере. Ну і я вже чисто їду, думаю, так, він почне туди відступати, побачить, що там Борщевський на нього їде, і вирішить їхати на мене, а я тут як тут буду готовий. І я такий готуюсь, розвертаюсь, він побачив їх і такий, оу, да ну нафіг. І я стріляю знов, ну просто, ну куди той снаряд дівся? Невже в такий, от він їде, вон в нього п'ятнадцять коліс не крутиться. От все, дав мені два шотіка. Сильно, сильно, дав два шотіка. Я йому ще на два шотіка тепер. Але в нього кадешка ще, по ідеї. Ну, давай, підстався ще один раз. Ну от і все. Тут же без шансів. То він же повірив занадто в себе. Ну що, прекрасний бій. Всім дякую, гарного дня. До наступних зустрічей. Бувайте!